Як добре, мамо, що ти приїжджаєш у грудні. Я думаю, до Нового року ми з Остапом і переїдемо, радісно повідомила мені донька по телефону новину, коли їй сказала, що збираюся у відпустку до Різдва приїхати. Я мовчу, бо ще не розумію до кінця, про що вона говорить. Мамо, ми без тебе переїзд не влаштовували, хотіли отримати твій офіційний дозвіл, каже мені донька. Ольго, змушена тебе засмутити, дозволу не буде, кажу. Ти ж знаєш, що я цю квартиру для себе купила. Навіщо тобі нова квартира? У тебе є стара, тобі більше пасує в ній залишатися, а ми з чоловіком переїхали б у новобудову. Мамо, та ми вже всі речі у валізах триваємо, чекаємо, щоб ти дала добро на переїзд, зізналась Ольга. Я навіть не знала, що маю їй на це відповісти. У мене просто слів забракло. Зі слів доньки, мені вже нічого не треба, вистачить і старої квартири, щоб доживати в ній віку. Я рано залишилась без чоловіка, дочку сама ростила, але, дякувати Богу, у мене була дуже хороша свекруха. Мама мого покійного чоловіка відразу забрала нас з дитиною до себе, і якби не вона, то я просто не уявляю, як би я жила. Свекруха стала для мене мамою. Таких людей, як вона, дуже мало, я їй дуже вдячна. Жили ми з свекрухою, поки дочка школу не закінчила. А коли Ольга поступила в університет і поїхала вчитися в інше місто, я теж вирішила їхати, але за кордон, на заробітки, бо зрозуміла, що все життя з свекрухою жити не буду, та й про майбутнє дочки треба подумати. Поїхала я в Італію, і поки мене не було, на жаль, не стало свекрухи. Свою квартиру вона мені залишила. Я вклала в її ремонт 15 тисяч євро і чекала, коли донька оголосить, що заміж виходить, щоб їй цю квартиру віддати. Довго чекати не довелось. Ольга щойно отримала диплом і відразу під вінець. Я приїхала додому, весілля зробила таке, як вона сама хотіла, не скупилася зовсім, адже гроші у мене були, і я видавала заміж єдину доньку. Молодята відразу пішли жити у відремонтовану квартиру бабусі. І були дуже щасливі, що все так добре склалося, адже не в кожній молодій родині щастить зразу віджити окремо. Потім дочка попросила, щоб я купила її чоловікові машину. Зять хороший, йому треба для роботи авто. І я купила за 12 тисяч машину не нову, але в дуже хорошому стані. Після цього я полегшено видихнула і стала собі на квартиру відкладати, адже розуміла, що коли повернусь, то з дочкою я жити не буду. Та швидко відкладати на своє житло мені не вдавалося, бо дочці постійно було на щось треба і треба. Після машини дочка попросила ще 10 тисяч євро на розвиток їхнього з зятем бізнесу. Ну як не дати? Дала ще 10 тисяч. Квартиру я купила лише в цьому році. Майстри там ремонт робили, я хотіла, щоб все було добротно зроблено, бо зрозуміла, що ця квартира мені вже до старості. Та виявляється, дочка за нас обох вирішила, що їм молодим більше пасує жити в новій квартирі, ніж мені пенсіонерці. Я сказала доньці, що мені треба подумати, нехай ще нікуди не переїжджають, жити вони мають де.
Навіть не думай нікому свою квартиру віддавати, радить мені тут одна заробітчанка. Ти все життя не мала власного житла, нарешті ти сама собі на нього заробила, так що живи в новій квартирі, а дочка з зятем нехай самі працюють і матимуть таку ж, каже. Але інша заробітчанка Марія радить таки віддати квартиру доньці. Вона сама має аж три доньки і усім трьом по квартирі в новобудові залишила. Хоче дитина, впусти її в нову квартиру, а сама посидь ще в Італії 3 роки і таку ж собі купиш. Ну навіщо тобі через квартиру псувати стосунки з єдиною донькою, повчає мене Марія. А я вже й сама не знаю, кого мені слухати і що робити. Планувалося одне, а в підсумку виходить інше. А як правильно вчинити, не знаю. Якщо я доньці віддам ключі від квартири, то вийде так, що я з чого починала, тим і закінчила. А що б ви мені порадили? Віддавати нову квартиру доньці чи залишати собі?